Коти також мають свої ознаки прихильності та прихильності, хоча вони роблять це через власну поведінку та жести тіла, як коти кажуть, що я тебе люблю. Так само, як ми пояснювали, як визначити, чи любить вас ваша собака. У випадку з котами також є чіткі ознаки того, що ваша кішка любить вас. Розпізнати їх дуже просто. Нижче ми покажемо вам, як розшифрувати мову тіла котів і таким чином краще зрозуміти їхні почуття. Як коти кажуть, що я тебе люблю, щоб ви могли чудово сприймати їхні сигнали. Нижче ми перерахуємо 10 ніжних форм поведінки кішок, які є безсумнівним доказом їхньої любові. 1. Муркотіння. Муркотіння вашого кота може виражати багато чого. Якщо ви гладите його, і він муркоче, видаючи звук між глибоким і м'яким, це ознака кохання. Йому комфортно з вами, і це його спосіб показати вам це. 2. Підніміть хвіст. Це, мабуть, найскладніший знак для виявлення, тому що коти піднімають хвости, щоб показати пильність і нервозність. Але якщо вони труться об вас і при цьому підхоплюють його, злегка покрутивши кінчик, це символ вашої прихильності. 3. Розминає вас від народження. Коти мають інстинкт розминати живіт матері, щоб стимулювати вироблення молока, перш ніж їх годувати грудьми. Отже, якщо ваш кіт розминає вас, це означає, що він виявляє до вас велику прихильність, ніби ви його мати. Сон кота є синонімом чутливості, тому, коли він спить з вами, він виявляє свою довіру, а отже, і прихильність. Талісман, як ваш кіт каже, що я вас люблю. 4. Він треться об вас під час бійки, коли він робить це головою чи обличчям. Це є знаком прихильності та зміцнює зв'язок між вами. Ось як ваш кіт зазвичай позначає те, що виробляє в спорідненості, оскільки він виробляє феромони на тій частині свого тіла, за допомогою якої він сигналізує як акт володіння. 5. Він дивиться на вас і підморгує, як коти кажуть, що я вас люблю.
Той факт, що він дивиться на вас і повільно кліпає очима, є ознакою довіри до вас, способом вираження своєї прихильності та безпеки, яку ви йому надаєте. 6. Він облизує вас. Облизування вашої кішки є жестом бажання піклуватися про вас, тому немає сумніву, що він говорить вам своїм язиком, що любить вас і буде захищати. 7. Дає вам закуски. Якщо ви відчуваєте його ніжні покуси без будь-якого тиску, це означає, що він грається з вами, і тому він любить вас, додаючи вам усієї впевненості. Однак, якщо ці укуси серйозні, це може бути пов'язано з іншими причинами, такими як почуття страху, погане самопочуття або просто бажання пограти чи відсутність бажання, щоб вас більше гладили в цей час. 8. Він приносить вам подарунок. Ви можете бути здивовані, виявивши, що ваш котячий друг приносить вам мертву або навіть живу здобич, наприклад, мишу. Але він, безсумнівно, вважає вас рідними і ділиться з вами ласим шматочком, вірним своїй котячій перспективі. 9. Спіть поруч з вами. Сон кішки є синонімом чутливості, тому, коли вона спить з вами, вона виявляє свою довіру і, отже, прихильність. 10. Підняти живіт. Як коти кажуть, що я тебе люблю. Це безпомилковий жест. Лежати на животі – великий знак прихильності. Він відкривається вам, просячи ласки. Чи встоїте перед такою ніжністю, як твій кіт каже, що я тебе люблю, коли ці прояви прихильності з боку котів відсутні? Кожен кіт виявляє прихильність по-своєму. Котячих характерів багато. Познайомившись зі своєю кішкою, ви дізнаєтесь, як визначити її ніжну поведінку, а також, коли їй потрібен простір. Крок за кроком ви створите свій власний зв'язок і будете насолоджуватися прихильністю одне одного. Якщо ви відчуваєте, що ваша кішка апатична або не виявляє жодних із цих ознак прихильності до вас, це може бути з кількох причин, наприклад, погане самопочуття через можливих паразитів, Не відпускайте його, сходіть до ветеринара, щоб він оглянув його та переконався, що він захищений зсередини та зовні за допомогою подвійної щомісячної внутрішньої та зовнішньої дегельмінтизації. Іноді симптоми непомітні, але воно може бути заражене внутрішніми або зовнішніми паразитами, такими як глисти, блохи, кліщі та інші кліщі. Отримайте купон і запитайте свого ветеринара про щомісячний подвійний захист і отримайте подарунок. Просто отримати інформацію. Ви побачите, як коли він почуватиметься добре, він повернеться до свого постійного друга.